Вас вітає Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара в циклі відео «Мовні пелюстки». Поява писемності була тісно пов'язана із розвитком економічної, політичної та соціальної сфер діяльності людства. Письмо було необхідним інструментом для фіксації і передачі інформації, зберігання знань, регулювання суспільних відносин та торгівлі. Тож різних народностей на певному етапі розвитку почала виникати писемність. Цікавим є питання походження письма у східних слов'ян, і розв'язане воно ще не остаточно. Тривалий час етнографи, історики, мовознавці цей процес пов'язували із прийняттям християнства і зараховували до X століття, спираючись на повість минулих літ, де йдеться про створення слов'янського алфавіту візантійським місіонером Костянтином, Кирилом і Мефодієм та християнських книг для поширення православ'я у Моравії. Прозвався грамота слов'янська, я же грамота Русі і в Болгарях дунайських. Із версії повісті минулих літ збігалися думки багатьох славістів 19-го на початку ХХ століття: Олександра Потебні, Олексія Шахматова, Сергія Буличева, Олексія Соболевського, Лева Щерби, Леоніда Булаховського. Зарахування виникнення письма східних слов'ян до такого пізнього часу можна вважати сумнівним, оскільки навіть перші книги періоду Київської Русі характеризуються високою культурою написання та оформлення, що свідчить про наявність непересічних письменників, істориків, які не могли творити, опираючись на усну традицію. Крім того, східнослов'янські племінні союзи мали плідні торгівельно-економічні зв'язки з давньою Візантією, Грецією, що сприяло проникненню письма на протоукраїнські території. Із 15 століття існує гіпотеза про самобутність і давність руського письма, припущення про існування писемності на Русі в дохристиянську епоху. Русист Ізмаїл Срезневський вважав, що з 6-7 століття східні слов'яни користувалися греко-слов'янським письмом, яке Костянтин Філософ тільки вдосконалив. Сергій Обнорський доводив, що певні форми письма існували ще в антів у 6-7 століттях. Сьогоднішня наука оперує багатьма доказами того, що східні слов'яни ще до прийняття християнства користувалися письмом. Так, у поселеннях черняхівської культури знайдено кілька предметів з написами. У поселенні Ріпнів на Львівщині зберігся напис на сирій глині, зроблений латинськими літерами ладу.
У Чернівецькій і Хмельницьких областях знайдено шматки посуду з грецькими та латинськими літерами, монограмами. Усе це свідчить про поширення серед черняхівського населення писемності чи її елементів на основі грецького і латинського письма. Наступним етапом розвитку письма східних слов'ян був період 6-7 століть. Тоді почали формуватися союзи східнослов'янських племен і перші ранньофеодальні державні об'єднання, що призвело до зростання економічних, торговельних і культурних зв'язків напередодні утворення Київської Русі. Найпоширенішим засобом письма знову стали літери грецького алфавіту, оскільки орієнтація на Візантію в той час була визначальною. За свідченням болгарського монаха Чорноризця Храбра, у VI-VII століттях і після прийняття християнства окремими слов'янськими групами та общинами східних слов'ян склалася традиція записувати слов'янські тексти грецькими, латинськими літерами. З часом поступово пристосовуючи грецьке письмо до місцевих фонетичних особливостей, поповнюючи його лігатурами, написання двох або кількох літер одним письмовим знаком, новими літерами з інших алфавітів. Виникнення в IX столітті централізованої держави Київська Русь вимагала створення різноманітних договорів, державних документів. Про використання на Русі в IX, на початку X століття видозмінного грецького письма свідчать грецькі та арабські джерела, згідно з якими візантійський імператор Василь Македонець нібито на прохання руського князя послав 866 року архієпископа з двома освітниками. Посланці хрестили русичів і запровадили видозмінене письмо із 35 літер. Межа 9-10 століття була золотим віком давньоболгарської літератури. Перше болгарське царство стало культурним центром, звідки нові слов'янські писемність і література почали проникати в інші країни. Оскільки глаголиця не стала загальновизнаною в Болгарії, бо відрізнялась від широко вживаного на той час уставного письма, то учні Кирила і Мефодія на основі здавна поширеного грецького уставу і тих елементів глаголичної азбуки, що найкраще передавали особливості давньоболгарського мовлення, приблизно наприкінці 9-го, на початку X століття створили нову, досконалішу азбуку кирилицю. Вона з часом витіснила глаголицю в східних областях Першого Болгарського царства, а звідти стала проникати і на Русь. На існування писемності в Україні, Русі в першу чергу в X столітті, наймовірніше на основі ранньої кирилиці, вказують також договори руських князів Олега та Ігоря із Візантією 911, 944, 972 років. У договорі Ігоря з греками 944 року йдеться про те, що руські посли-купці стали брати із собою до Царгорода грамоти, які мали бути гарантією мирної місії і добрих намірів посланців.
Отже, наукові дані свідчать, що на Русі писемність виникла задовго до офіційного прийняття християнства як закономірний і необхідний етап внутрішнього розвитку східнослов'янських племен у період їхньої консолідації, переходу до державного життя. Під час становлення християнства на східнослов'янських землях існуючу систему письма витіснила кирилиця, а після офіційного його запровадження як державної релігії кирилична азбука стала монопольною. На її основі по всій Старокиївській державі відбувся подальший розвиток писемності, книжності. Кирилична азбуку, яку використовували в Київській Русі, містила 43 літери, 24 літери з грецького алфавіту і 19, власне, слов'янських, які передавали специфічні слов'янські звуки. За тисячолітню історію застосування на теренах України вона зазнала значних змін. По-перше, зменшився кількісний склад букв, оскільки частина літер була дублетною, частина зникла через втрату звуків, які вони передавали єр, юси. По-друге, змінилось звукове значення деяких букв. Наприклад, єр втратила свого звука і стала виразником м'якості попереднього приголосного. По-третє, написання букв стало більш простим. По-четверте, частково змінився порядок розташування букв. По-п'яте, алфавіт поповнено кількома новими літерами на позначення власне слов'янських звуків. Йод впроваджено в азбуку у 1735 році особливим розпорядженням Академії наук, і буква Г запозичена Мелетієм Смотрицьким у 17 столітті. В історії кириличного письма розрізняють три періоди: устав, півустав і скоропис. Устав виник під впливом грецького уставного письма, йому властиво великі прямі літери, не з'єднані між собою. Устав використовується приблизно до 16 століття. Із середини 14 століття почали поширюватись більш зручне півуставне письмо. Його літери значно менші за розміром. Нерідко їх писали з нахилом вправо і не завжди витримували геометричну форму. Їх ще більше відрізняло те, що слова писали з нахилом управо, інколи вліво. Коли в XVI столітті в східних слов'ян виникло друкарство, то друкований алфавіт був складений на основі півуставу. За часів Петра І старий устав було змінено, адже пристосовано до друку книг цивільного змісту, і він називався гражданська азбука. На її основі створено сучасну українську абетку. Українська абетка зазнає певних змін до сьогодні. Останньою редакцією українського правопису було повернуто літеру Ґ і дещо змінено порядок розташування літер, м'який знак перед Ю. Кириличне письмо після прийняття християнства стало монопольною формою графіки. У процесі використання кирилична азбука зазнала значних змін і зараз є довершеним зразком графічної системи, яка задовольняє потреби українського суспільства. Нам, сучасним українцям, важливо знати історію виникнення письма. Український правопис, правила українського правопису, Коли володієш ним, то легше орієнтуватися у нестримному потоці інформації.